І оцей кадировець у своєму кадиров стайлі взяв і вирішив, дістав гранатомет і розбабахав житловий будинок у Суджі. Після звільнення. Розваги заради. Їм хліба не надо, дай для тіктоків постріляти. Ну і постріляв. Ну а що, хай би що, і ще в храм популяв православний, ну аби розставити правильні акценти. І з тим самим правильним акцентом головний лапоть Московії називає російських попів дебілами.
Какой-то дебил, который натянул на себя рясу. Реально, кроме как дебила я его не назову. Это представители войска Антихриста. Никак по-другому.
Ой, ми тут і сперечатися не станемо, а Мединський стане. Він узагалі сперечається з законами логіки, фізики і здорового глузду регулярно. Оце вивалив, чого хотіли від України. Ну, тільки не регочіть так сильно.
По большому счету, все, что мы хотели, это отказ Украины от вступления в НАТО и размещения иностранных военных баз на своей территории. Я им говорил: будьте как Австрия. Прекрасная процветающая страна. Пусть у вас будет армия, как у Австрии. Пожалуйста. Второе. Верните русский язык и православную церковь просто на равных правах.
Ой, це прям дуже смішно. Я їм сказав. Хто ти? Сказочник. Книжки пише, які викликають блювотний рефлекс і діарею одночасно. Як Австрія. Ой, все, той момент, коли Мединського забули запитати, як нашій армії воювати. До речі, воювати нашій армії легше, якщо, ну, ви в курсі, підкинемо їм трохи грошей на те, щоб нас із вами було легше захищати. І цей збір для 425-го окремого батальйону безпілотних систем. Вони зараз на північному напрямку, і ви в курсі, що робити QR і номер карти самі знаєте де. Так от, із русським язиком взагалі смішно вийшло. Куди ввернути треба ще його, тому Мединському, аби вгомонився. Ну, он Путін цілий центр створив по просуванню і всовуванню російського язика у світі. Але штука у тому, що він центр уже є. І це він, Путін, його центр уже створював 3 роки тому. Але, видно, язик кудись всунувся, але не вернувся. А попи вивернулись на виворіт. Але тут така штука, що як піп не читай, все одно піп виходить. Але диявол у деталях. І їх деталі під рясою розгледів той самий Апті Алаудінов, який все знає про дебілів. З чого все почалось? Могло б з цієї книжки, методички, розмальовки, вирізалки «Виріжи свою русскую сім'ю». Ну, спеціально для мусульманських шкіл. І вони готові вирізати, розповідає козлобородий кадилотрясець про мусульман.
Это армия целая. И если им прикажет мулла в один прекрасный день вырезать москвичей, поверьте мне, они это быстро сделают.
Потому что МВД не успеет даже пикнуть и справиться. И результат будет очень печальный.
Зовсім ні, движуха почалась, як вони там люблять. Лаптя порвало.
Какой-то дебил, который натянул на себя рясу. Реально, кроме как дебила я его не назову. Это представители войска Антихриста. Никак по-другому. В России проживает коренных 30 миллионов мусульман. И что ты нам хочешь рассказать, какая у нас вера правильная или неправильная? Какой-то вот опять еще один дебил тоже делает такие провокационные вбросы. И если любой поднимает голову национализма, эту голову надо срубить. Просто ее надо срубить, эту голову.
Потім почухав свою голову і заявив, що дебіл не дебіл, або, як в старому анекдоті, ну, пробачте.
Это отец Гавриил Виноградов, по-моему. Ему 75 лет, но ты как кавказский мужчина не должен был его оскорблять, ну, назвав его дебилом. Конечно, я скажу честно, может быть, как кавказец, из-за возраста, может быть, я не должен был его оскорблять. В принципе, я эту критику я воспринимаю правильно. Значит, конечно, я тут чисто из-за его возраста, конечно, я извиняюсь перед ним из-за его возраста.
І тут би мир жуйка-буржуйка, але ні, Алаудінов поспішає предупредить: Росію можуть розвалить зсередини.
30 миллионов мусульман России. Мы не можем в один день вам в угоду испариться. Мы не можем куда-то себя перевести в другое, как говорится, местоположение. Извините, мы мусульмане России. И не делайте шагов, которые приведут к развалу России. А если вы не думаете о государстве и не думаете о том, чтобы Россия осталась целостной,
Ой, та не треба таких жертв і ілюзій. Валіть, валіть її, друзі, друзі ворогів Росії, і так, щоб скоро. Серйозно. Між іншим, то у Гавриїла, якому 75, так з монастиря попросили на вихід, а тепер рясоносці вимагають дві статті на Алаудінова за те, що образив почуття вірян і ненависть міжнаціональну порозпалював. Соромно, але спитаю. А на Малафєєва, головного православного олігарха Росії, заводити будуть? Ну, статті за розпалювання, бо він тут за малювання народних візерунків на роботах, бо від мігрантів у нього чешеться.
Робот, раскрашенный в гжель, гораздо лучше живого белкового мигранта. Таким путем у нас, во-первых, будет высокотехнологичное производство, у нас будет развиваться наша наука, наши технологии, и таким образом нам не нужно будет терять свою идентичность.
Ну і так, щоб двічі не ідентифікувати, у Підмосков'ї народний дружинник ідентифікував на лицо дівчину, яку через азійську зовнішність силою потягнув в поліцію.
Пошли. Пошли. Все. Все, пошли.
А что такое происходит?
Народный контроль, проверка мигрантов.
Я нет, ну я не иммигрант.
Сотрудник
Что, у меня нету с собой документов, вызовите полицию.
Полицию вот здесь.
Я успокойтесь.
Пожалуйста.